Друзі, всім привіт з Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні я запрошую вас готувати смакоту на вихідні. Якщо вам цікаво, залишайтеся, поділюся, що готувала. Розпочинаю я із приготування борщу. В мене тут вариться картопля та м'ясо для того ж таки борщу. Також причиняю тісто для часникових пампушків. В мене тут є підігріте молоко, я додаю дріжджі, сіль, цукор, також додаю одне яйце і сметану. На основі цих продуктів я замішую тісто. Коли все сполучила, додаю борошно, потім замішую таке не туге тісто, воно може дещо липнути до рук. Після цього я додаю олії і вже з олією добре вимішую тісто. Я вже пекла такі пампушки і знімала більш такий докладний рецепт цього тіста для пампухів. Щоправда, сьогодні трошечки інша рецептура, тому що в мене не було вершкового масла та кефіру, я його замінила на сметану і хочу сказати, що пампушки вийшли нічим не гірші, ніж у попередньому рецепті. Наступне, чим я займаюся, поки підростають пампушки, так це перебиваю курячу печінку у блендері. Я хочу приготувати печінкові котлети. Ну, а якщо так правильніше сказати, це будуть не котлети, а такі печінкові оладі, тому що печінка перебита дуже-дуже дрібно, практично з неї зроблене пюре, і сказати, що це котлети є важко, оскільки в котлетах має бути, щоб були такі цільні шматки. Діти такого не люблять їсти, взагалі там цільної печінки вони не їдять, якщо вони їдять, то там трошки печінкового торта, і от оладі їдять, тому готую таке, що вони їдять. До перебитої печінки я додаю вершки, яйце, сіль, перець, все це добре перемішую, сушений часник додаю і тоді замішую оладки. Тісто має бути абсолютно таким, як на звичайні оладки. Борошна додаю стільки, щоб тісто було густим і так дуже повільно стікало із вінчика. У самому кінці, коли уже тісто є готовим, я додаю у тісто соду. Соду теж просто перемішую і вже після цього тісто я не чіпаю. І так оладки виходять дуже пухкими. Можна соду і не додавати, але мені більше подобаються такі пухкіші оладки.
Тим часом, поки тісто для оладок стоїть, воно теж може деякий час постояти, я формую пампухи, булочки з часником. Тісто я розділила на 4 частинки, потім ще кожну частинку я розділяю приблизно на 6 маленьких частинок і формую із них булочки. Принаймні так мені зручно, так я роблю постійно і вже знаю випробуваний рецепт. І мені так найбільш зручніше. Спробуйте, може і вам буде зручно. Коли все є поділено, я тоді вже беру кожну частинку тіста, яку собі підготувала, її защіплюю так, щоб з неї утворився пампушок. Викладаю на бляшку, яка в мене є змащена маслом, притрушена борошном, і такі пампушки мають ще підростати приблизно хвилин 20, якщо в кімнаті є тепленько. Прикриті я прикриваю силіконовим ковриком і після цього вже відправляю випікати пампушки у розігріту духовку. Нічим я їх не змащую, просто ось так, як вони є, так я їх і відправляю випікатися. Як бачите, в мене вже тут більша частина оладок є спечених. Вони печуться так само, як і звичайні оладки. Єдине, що я їх печу під кришкою на повільному вогні, оскільки це є м'ясний продукт, потрібно, щоб він всередині дуже добре пропікся. Тим часом і булочки, як ви бачите, вже добре встигли підрости, і я їх відправляю випікатися приблизно на хвилин 30-40. Тим часом я готую заправку, якою буду змочувати, зрошувати свої булочки. Для неї я взяла декілька зубчиків часнику, взяла сіль, звичайно, олію, все це добре перемішала. І коли вже булочки є готовими, я їх змащую просто зверху ось так гаряченькі, для того, щоб вони увібрали в себе весь аромат часничку і стали ще більш м'якими, хоча вони і так є дуже м'якенькими. Після того, як я булочки змастила, я їх ще прикриваю силіконовим ковриком, можна рушничком, для того, щоб вони більш так як пропарилися і ввібрали в себе весь аромат того ж таки часнику. Тим часом я буду готувати ще одну страву. Для цього я перебиваю в блендері цибулю з часником. І буду готувати м'ясну начинку для того, щоб зафарширувати макарони. Буду готувати сьогодні таку дуже смачну страву. Для цього, як ви бачите, я взяла курячий фарш, тру туди половинку кабачка, можна і не додавати, але для мене так здається, начинка є більш такою соковитішою, смачнішою, тому я додаю, окрім того, що додаю цибулю з часником, то ще додаю половинку кабачка.
Також додаю спеції, у моєму випадку із спецій я додаю тільки сіль та перець, оскільки сухий часник я вже не додаю, тому що я його додала у вигляді звичайного свіжого часнику і повторювати не буду. Додаю одне яйце і все добре-добре перемішую для того, щоб всі інгредієнти між собою сполучилися. Ось таким фаршем я буду наповнювати свої макарони, трубочки такі великі, і буду запікати це все у духовці. Начиняється це все насправді легко, оскільки макарон є твердим, фарш буквально залітає туди, там не треба дуже сильно і старатися, тому справи виконуються дуже-дуже швидко. Тоді, коли вже все готово, я готую соус. У мене дуже такий простий соус, там у мене є домашній кетчуп, додаю вершків, розбавляю це все водичкою, підсолюю, тоді заливаю макарони цією сумішшю, так що всі макарони практично мають бути покриті для того, щоб вони добре проварилися, приготувалися. Прикриваю кришкою, відправляю випікатися приблизно хвилин 40. Отже, що встигла я приготувати? Як бачите, гору ось таких котлет із печінки або печінкових оладів. Також уже приготувалися канелоні, макарони фаршировані фаршем та кабачком, пухові часникові булочки. Ну і тут є борщ до тих же ж таки булочок. І ось таке меню сьогодні в мене вийшло. Звичайно, для того, щоб було смачно, деколи потрібно на це витратити трохи часу, але я вважаю, що якщо він таки є, то можна його і потратити для того, щоб всім було смачно, оскільки навіть такі сімейні обіди, вечері, сніданки дуже зближують, об'єднують сім'ю. Ось такі вийшли в мене смачненькі соковиті макарони із фаршем всередині. Можна їх просто посипати зверху сиром твердим, і поки вони гарячі, все це розплавиться і буде дуже смачно. Можна не посипати, так як зараз зробила це і я. Розігрівати можна чи в мікрохвильовій, чи просто на сковорідці. Вони будуть ще такими золотистішими і смачними. Єдине, що їх треба готувати рівно стільки, щоб можна було їх з'їсти на протязі дня, а не залишати там в холодильнику надовго, тому що вони вбирають в себе всю ось цю заливку і потім робляться несмачними, ну, принаймні, як для мене. Тому майте на увазі, багато не готувати.
Також показую, якими смачними вийшли мої пампухи. Можна їх притрусити ще зеленню зверху, так як я це зробила. Смакують із борщем на ура, оскільки смачненький борщ, ароматні часникові пампушки, сало. Беремо собі зеленої цибулі, можна і звичайної цибульки ріпчастої взяти і смакувати. М'ясні оладки також дуже добре смакують з будь-яким овочевим салатом. Сьогодні в мене є вибір на будь-який смак, тому на такій смачній ноті з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!